Друзі, ровно тисячу днів тому назад на цьому місці не було нічого. А сьогодні ми святкуємо. Ми мали майже триста днів а, простою із-за війни, але ми також мали вольове та дуже важливе рішення в нашому житті добудувати і цей об'єкт теж. Тому ми дуже раді, тому що з Божою допомогою ми це зробили. Ми пишаємось цим.